Весна завітала до Полтавської політехніки. Особлива атмосфера тепла і любові наповнила серця усіх учасників колективу Національного університету імені Юрія Кондратюка. А велика актова зала наповнилась ніжними весняними тюльпанами та щирими усмішками. Вітання зі святом весни, краси і любові лунали від голови вченої ради університету Володимира Онищенка, який усіх чарівних колежанок привітав символічним букетом троянд, вручивши його ректору Полтавської політехніки Олені Філонич. Талановиті викладачі, співробітники та студенти політехніки подарували жіноцтву концертну програму, яку підготував Центр культури та студентської творчості під керівництвом Гліба Кудряшова.
Чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Усі учасники колективу університету отримали позитивні емоції від спілкування, концерту, весняного настрою додало і приємне матеріальне заохочення для всіх співробітниць Полтавської політехніки. Жінкам так пасують весна і романтичний настрій, котрий легко і невимушено створили на початку березня у Національному університеті Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка.